Це Артем. Він мріє стати офіцером Державної прикордонної служби України. Його мрія – служити чесно, гідно і захищати кордон своєї країни. Але сьогодні на нього чекає вибір. Так починається перша паралель, коли здається, що хабар може щось полегшити.
Артеме, заходьте.
Доброго дня.
Добрий день. Ви намагалися вплинути на рішення вступної комісії. Це кримінальне правопорушення.
Притягнення до кримінальної відповідальності, зіпсована репутація, закриті двері до служби, яку він так мріяв обрати. Корупція не допомагає, вона забирає. Забирає честь, забирає можливості, забирає майбутнє.
Та ні. Да, Саня, привіт. Щодо твоєї пропозиції, я відмовляюсь. Я хочу вступати чесно, і я хочу тут навчатися.
Чесний шлях завжди складніший, але він правильний. Чому саме Д П С У?
Я хочу служити чесно та професійно, і я готовий працювати для цього.
Йому вдалося. Чесно, без корупції. Бо довіра – це фундамент служби, бо честь – це найбільший ранг, який ти можеш отримати.